Інклюзивний баскетбол. У Києві відбувся чемпіонат міста на кріслах колісних серед людей з ураженням опорно-рухового апарату. Учасники змагань – цивільні українці з інвалідністю, а також ветерани, які отримали поранення під час бойових дій. В турнірі взяли участь три команди, які провели між собою два матчі на виліт. Та попри результат, всі спортсмени залишилися задоволеними грою.
Ну, у мене взагалі враження від баскетболу круті, тому кожного разу враження класні. Ми вирішили от зіграти київські команди: це "Титанові", "Київські Леви" і Invictus Games. Тут деякі є хлопці, які грали, були, їздили на змагання в Канаду.
Тренувалися ми на старих візках, то наразі тепер в Україні маємо нові візки. Ну, то це як з старого автомобіля сісти на новий, можна порівняти? Те ж саме і тут.
Із початку повномасштабного вторгнення понад триста тисяч українців отримали статус людей з інвалідністю. Для багатьох повернення до активного життя здається майже неможливим, кажуть фахівці. За їх словами, фізична активність відіграє ключову роль у реабілітації. Регулярні тренування прискорюють відновлення на тридцять відсотків, водночас зменшують хронічний біль і допомагають подолати тривожність та стрес. Допомогти їм у цьому взялися компанія «ЕПАМ Україна» та Центр ініціатив «Повернись живим». Вони регулярно закуповують спеціалізований спортивний інвентар для спортсменів з інвалідністю. Цього разу придбали десять спеціальних колісних крісел для гри у баскетбол.
Порівнюючи там з тими кріслами, які на даний момент в Україні є, це болід, це боліди Формули один. Ось. І ми вдячні за це компанії ЕПАМ, тому що насправді дуже хочеться розвивати баскетбол на кріслах колісних, як і інші види адаптивного спорту.
Крісла, котрі ми закупили, вони виготовлялись на замовлення. Вони, крім цього, що адаптовані до інтенсивного використання на спортивних майданчиках, вони дозволяють підлаштуватися під індивідуальні особливості гравців, в залежності від росту, ваги, індивідуальної конструкції. Кожен гравець почуватиме себе комфортно як на тренуваннях, так і на змаганнях, що дуже важливо. Крім закупівлі обладнання, ми реалізовуємо проекти і в реабілітації, підтримуємо реабілітаційні центри, також реалізовуємо цифрові рішення для громадського сектору і для медичних установ.
Також компанія «ЕПАМ» тривалий час підтримує адаптацію ветеранів через роботу та навчання. Тепер прийшла черга адаптивного спорту. Позаяк адаптивний спорт поліпшує фізичне здоров'я та сприяє покращенню психічного стану, а також дозволяє знову повірити у себе та прийняти себе нових, свідчать дані дослідження «Радість руху».